Я впевнений, багато хто з вас пам'ятає ті часи, коли Шахтар міг розірвати в єврокубках будь-який клуб. Я дуже сумую за тією командою, тому вирішив згадати 7 найбільших перемог гірників у Лізі чемпіонів. Тим паче в цьому сезоні Шахтар єдиний представник України в цьому турнірі. Тож будемо чекати на нові звитяги, а поки погнали дивитися моє ностальгічне відео. І так, перед стартом не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал Футграм. Зробіть це негайно і про вподобайку теж не забувайте. Одразу скажу, не знаю, чому саме я взяв 7 найбільших перемог Шахтаря, а не, припустимо, 5 або 10. Напевно, мені просто подобається ця цифра. І як і у всіх топах, я йтиму від великої до найбільшої перемоги, тобто знизу вверх. Тож не марнуймо часу, погнали. Одна з найбільших перемог Шахтаря в Лізі чемпіонів сталася зовсім нещодавно, в сезоні 22-23. Тоді в групі F гірникам протистояли Селтік, Реал Мадрид та Лейпциг. Саме з останньою командою донецький клуб покуражився на повну у виїзному поєдинку, перемігши німців із рахунком 4-1. До речі, то була єдина перемога Шахтаря в тому розіграші ЛЧ. Ще в групі гірники зуміли здобути 3 нічиї та двічі програли, закінчивши турнір на третьому місці. Щодо самого матчу, то він відбувся 6 вересня 22-го року. І тоді в гірників було просто божевільне налаштування на гру. Грало багато українців, і команда була зібрана буквально з нуля. Самі знаєте, що трапилося в 22-му році і як це повпливало на зіркових легіонерів Шахтаря. Так, вони всі розбіглися і довелося збирати нову команду на чолі з Ігорем Йовічевичем. За гірників Лейпцигу тоді забивали Михайло Мудрик, Ласіна Траоре та Мар'ян Швед, який зовсім зробив дубль. А от за німців єдиним голом відзначився Мохамед Сімакан. До речі, після матчу вони залишилися без тренера. Керівництво редбульців не витримало ганьби і вигнало Доменіко Тедеско. Класна перемога, яка довела, що іноді характер таки може перевершити великі гроші. Переміщуємося з вами на 10 років назад, а саме у 20 листопада 2012 року. Тоді Шахтар у виїзному матчі зустрічався з датським Норшеланом. В тому розіграші ЛЧ гра була на високому рівні, і вони завершили груповий етап турніру на другому місці. Перший посів Ювентус, а на третьому опинився лондонський Челсі. Щодо Норшелана, то він, як ви зрозуміли, був останнім з одним набраним балом. Шахтаря ж тоді було цілих 10, 6 яких було набрано саме проти скандинавського колективу. В домашньому матчі Шахтар здолав суперника з рахунком 2-0. А от на виїзді, що не дуже притаманно для гірників, розбив опонента з рахунку 5-2. Трьошку тоді вліпив Луїс Адріано, а ще два суперник отримав від Віліана. Ви от тільки вслухайтеся, який склад тоді був у Шахтаря. П'ятов, Срна, Кучер, Рац, Ракицький, Фернандіньо, Степаненко, Мхітарян, Віліан Тейшейра, Луїс Адріано. А ще на заміну виходили Ілсіньо, Дуглас Коста та Едуардо. Не знаю, як у вас, а в мене сльози навертаються, коли я все то згадую. Але плакати зарано, бо попереду ще крутіші перемоги Шахтаря. От, наприклад, матч з іспанським Реалом Сосьєдад 27 листопада 2013 року. Тоді в групі А гірникам протистояли Манчестер Юнайтед, Леверкузенський Байер та той такий Реал Сосьєдад, який виявився аутсайдером і набрав лише бал за 6 матчів. Спочатку гірники обіграли іспанців на виїзді з рахунком 2-0, а потім бахнули 4-0 на Донбас Арені. Я, до речі, був на тому матчі. Тоді Дуже ефектно відкрив рахунок Луїс Адріано. Тейшера його подвоїв, а Дуглас Коста поклав дубль. Причому перший його м'яч був просто фантастичним. Лівою ногою в один дотик з кута карного майданчика просто ближню дев'ятку. Шикарний був поєдинок. Більше нема чого сказати. Окрім того, що в тому розіграші ЛЧ гірники набрали в групі 8 очок і завершили турнір на третьому місці. Погнали з вами далі, бо, як я вас і попереджував, перемоги будуть все крутішими і крутішими. Наступна, наприклад, була теж у листопаді, але у 15-му році. Тоді гірники вже змушені були грати не в себе вдома, тобто не на Донбас-арені, а на арені Львів. Однак це не завадило їм здобути перемогу над шведами з рахунком 4-0. За український колектив тоді голами відзначився Гладкий, Срна з пенальті, Едуардо та Алекс Тейшейра. Але то була єдина перемога Шахтаря в тому розіграші ЛЧ. Тоді в групі з гірниками, окрім шведів, був ще Реал Мадрид та ПСЖ. Розраховувати на щось велике було важко. В принципі, так і сталося. Лише одна перемога та 5 поразок з різницею забитих та пропущених мінус 7. Я впевнений, що в Україні будуть попереду лише перемоги, і це не про футбол. Я відкрив банку, де збираю гроші на дрони для мого підрозділу. Вони не дешеве задоволення, тому дуже потрібна ваша допомога. Давайте разом зробимо нашу армію сильнішою та наблизимо перемогу хоча б на крок. Посилання на банку залишив в описі та закріпленому коментарі. Сподіваюся на вашу підтримку. Вірю в вас, бо ми українці, і тільки разом ми справжня та нездоланна сила. Далі в мене мощна та вже старенька перемога Шахтаря у Лізі чемпіонів. Датується вона знову ж таки листопадом, але 2008 року. Тоді в сезоні 8-9 гірники грали в групі проти Барси, португальського Спортинга та Базеля. Саме проти швейцарців гірники видали суперпоєдинок та обіграли суперника з рахунком 5-0. Тоді хет-трик зробив магічний Жадсон, а ще по голу забили Віліан та Селезньов. Цікаво, що тоді в груповому етапі Шахтар зробив 9 балів. Двічі обіграв Базеля, ще хлопнув по Барселону 3-2 на виїзді. Пам'ятаєте той матч та хто в ньому забивав? Пишіть свої спогади в коментарях та не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Бо в мене вже є купа крутих відео на футграмі про Шахтар, про його перемогу в Кубку УЄФА 9-го року, до речі. Саме після перемоги над Барсою гірники здобули путівку в той турнір та виграли його останній розіграш в історії. Тож підписуйтеся, точно не пожалкуєте. Наступна велика перемога Шахтаря в Лізі чемпіонів була у сезоні 14-15. Тоді в групі українці грали проти Атлетіка з Більбао, Порту та білоруського Бате, якого, в принципі, рознесли в повний хлам. Вдома гірники познущалися над суперником з рахунком 5-0. Тоді тричі забив Луїс Адріано, ще по голу записав на свій рахунок капітан Даріо Срна та Алекс Тейшейра. Гірники тоді були сильнішим за суперника навіть не на голову, а на цілий хмарочос. Тільки вдумайтесь, Шахтар володів м'ячем 66% часу. Віддав 641 пас, тоді як білоруси спромоглися зробити 223 передачі, тобто в 3 рази менше. Шахтар наніс 19 ударів у бік воріт суперника, тоді коли той зробив таких лише 3. Але навіть це не було і не є рекордом для донеччан, бо найбільша перемога в історії Ліги чемпіонів для нашої команди була з рахунком 7-0.
І теж в сезоні 14-15, і теж над білорусами в першому матчі проти них 21 жовтня. Однак приниження вже відбулося на їхньому полі. Ту перемогу УЄФА, я пам'ятаю, назвав «Карнавал в Борисові». І дійсно, то був реально бразильський карнавал, бо улюбленець донечан Луїс Адріан тоді поклав 5 м'ячів та став другим автором пентатрику в історії Ліги чемпіонів після Мессі. Ще по голу забили Дуглас Коста та Алекс Тейшейра. Луческу після матчу сказав наступне. Гадаю, у наступному матчі Бате постане перед нами іншою командою і не сумніваюся, що на нас чекає важкий та вольовий поєдинок. У наступному матчі гірники розбили суперника 5-0, якщо пам'ятаєте. На цьому, напевно, можна поставити крапку в питанні сили та духу білоруських футболістів. До речі, Шахтар тоді посів друге місце в групі та вийшов до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, де зазнав такої поразки, про яку навіть важко згадувати. Можете написати в коментарях, проти кого грали гірники і з яким рахунком завершилися дві зустрічі. А також пишіть під відео, як вам мій відос, що б хотіли бачити у наступному відео. І, звичайно, не забудьте за донат для моєї бригади. Банка в описі та закріпленому коментарі. Я дуже старався зробити для вас цей ролик. Зробіть крок назустріч, щоб я продовжував радувати вас контентом і надалі. Сподіваюся, ми ще з вами зустрінемося. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!